Хочеш бізнес-клас за ціною середнього кросовера? Тоді лови цей варіант. Перед тобою Mercedes C класа дві тисячі двадцять другого року. Під капотом двохлітровий дизель, дев'ятиступенчата коробка автомат. А пробіг на цьому автомобілі на момент зйомки майже шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто повністю обслуговано, всі фільтра та рідини замінені, і вона готова до свого нового власника. І це все за п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Щодо комплектації, матричні фари, які підлаштовуються під дорогу. Сучасна мультимедіа з великим цифровим дисплеєм, Apple CarPlay і Android Auto без дротів, плюс бездротова зарядка для смартфону. За вашу безпеку відповідають асистенти Lane Assist, Cruise Control та Front Assist з розпізнаванням пішоходів та велосипедів. Шикарні сидіння з підігрівами та вентиляцією. Це не просто седан, це стиль, комфорт, технології, які щодня нагадують, що ви керуєте преміум класом. А щодо придбання, тест-драйву або що, пишіть або телефонуйте в компанію «Автопарк».